Доброго дня, друзі! Діти, ми з вами потрапили на лісову галявину. Пропоную вам відгадати загадку, про яку квітку йдеться мова. Сонечко в траві зайшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало білим-білим і за вітром полетіло. Відгадали, що це за квітка? Так, малята, це кульбабка. Молодці. Ось вона, жовтенька. Кульбабка – улюблениця дітей. Доки вона жовта, вона яскрава, а коли перетворюється на пухнасту білу кульку, найкраща дитяча забава. Дітки, я пропоную зробити кульбабку з пластиліну. Для роботи потрібно дощечка, стека, кольоровий папір, пластилін жовтого та зеленого кольору. Спочатку беремо зелений пластилін, за допомогою стеки розділяємо його на три частини. Беремо одну частинку та добре розминаємо його пальчиками, а потім скочуємо ось такий джгутик. Це буде стебло. Притискаємо пальчиками стебло до паперу. Скочуємо ще два джгутика. Це будуть листочки. Ось так притискаємо біля стебла з обох сторін. З жовтого пластиліну скочуємо кульку і притискаємо до паперу. Тепер за допомогою стеки зробимо надрізи на листочках, на квіточці. Ось така кульбабка вийшла у мене, а на фото ваших робіт я буду чекати. До нових зустрічей!